Нові рубежі Рубежівки. Поступово, незважаючи на труднощі, які традиційно супроводжують більшість починань у нашій державі, містечка і села рухаються в напрямку адміністративно-територіальних об'єднань. Першими населеними пунктами, які прийняли рішення про об'єднання з Ірпенем, були Михайлівка-Рубежівка і Забуччя. Цим же шляхом запланували іти Гатне та Козинці. Звісно, в ірпінців виникають запитання, що це за селища, як вони живуть і розвиваються, і на які зміни очікувати обом громадам у результаті об'єднання. Першим селом, куди ми відправилися за цими відповідями, стала Михайлівка-Рубежівка. У Михайлівці-Рубежівці нас зустрічав сам сільський голова Андрій Сергійович Помазан. Молодий високий красень Андрій Сергійович господарює тут усього рік. До цього разом із батьком, котрий був головою великого колективу Рубежівський, землі якого простягалися аж до Позняків, займався сільським господарством, відповідав за поливні системи та просував продукцію на ринок. Після раптової смерті батька у 2008 році очолив підприємство, а в 2015-му виграв перегони на посаду селищного голови. Тепер у колі його інтересів ціле село, площа якого майже така, як в Ірпеня. Але в нас немає такого великого населення, як в Ірпеня. Усього 3800 людей тут живе офіційно. Більшість із них – пенсіонери, зауважує Андрій Сергійович. Різниця щільності населення помітна відразу. На вулицях ми зустрічали лише поодиноких рубежівців, переважно на велосипедах. Так само незвично порожньо було і в самій сільській раді, і в поліклініці, куди ми потім зайшли. Для рубежівців у рідному селі роботи майже немає. Підприємств тут небагато, одні з них – фермерські господарства, які займаються вирощуванням овочів. У сезон у них трудиться близько 100 працівників, але місцевих із них не більше 20. Так само і з підприємством, яке займається асфальтуванням. У його колективі переважно приїжджі, натомість жителі Рубежівки працюють у Києві. Молодь любить офіси, тут же треба виходити на вулицю і працювати руками, пояснює сільський голова. Наші люди тримають корів, свиней, їздять на ринок і возять свою продукцію, з цього й живуть. За словами Андрія Помазана, село не таке багате, як Гостомель та інші селища, близькі до столиці. Розташована між двома трасами Рубежівка не має прямого виходу до дороги, а підприємцям треба швидкий і зручний вихід безпосередньо на трасу. У нас тиха гавань, працюють невеличкі підприємства, хтось плитку робить, хтось займається асфальтуванням. Хоча тенденції освоєння території спостерігаються і тут. Наразі будується житловий комплекс. Почали його зводити як котеджне містечко, але через кризу перепрофілювалися і почали будувати багатоквартирні будинки. Вже шостий чи сьомий зводять, розповідає сільський голова. Втім, хоч селище і радіє збільшенню свого населення, що привнесе й економічне пожвавлення, однак уже зараз замислюється над тим проблемами, які постануть. Вони типові для нашого краю – брак дитячих садочків. Уже зараз громада на чолі зі своїм головою займається підготовкою необхідної документації для будівництва нового садка для своїх односельців, та з появи нових рубежівців незабаром доведеться думати про ще один дошкільний заклад.
Сільський голова налаштований оптимістично. Нам треба буде ще один, але домовилися з забудовниками, які у центрі хочуть будуватися, що вони паралельно будуть зводити і садочки. І з часом питання населення буде вирішене. А що зі школами? Вона у Рубежівці одна. Їдемо туди. Нас зустрічає завгосп і відразу ж починає дякувати Андрію Помазану за зроблений ремонт у кабінеті. Так само привітно приймає і директор Валентина Миколаївна. У школі тепло, чисто і затишно. Опалення пелетне, у класах, які ми зазирнули, зроблено ремонт. Діти на канікулах, тому така ж тиша, як і в самому селищі. Школа побудована у 1981 році, у нас навчається 121 учень, у класах по 18-28 учнів. Маємо по дві паралелі кожного класу. Приміщень вистачає, резерв є, хоча вільних кабінетів немає, пояснює Валентина Миколаївна і розповідає про учнів, якими пишається вся школа, а також про фінансову підтримку кращих із кращих, яку вже не перший рік здійснює Андрій Сергійович. Спорт. Поряд зі школою стадіон, вірніше поле під стадіон. Місцева адміністрація почала ним займатися у той же час, що Irpin своїм стадіоном. Однак тут справа поки що не зрушила з місця. На полі, огородженому тимчасовим парканом, глибокі баюри. Необхідно робити дренаж, потім рівняти територію, завозити ґрунт і сіяти траву. Будувати трибуни поки що не планується, на це потрібні великі гроші. Наразі у селі з'явилося два міні-поля для спортивних занять, щоправда, без штучного покриття, але дітям до цього взагалі ніде було грати. Потреба у стадіоні величезна. До того ж, як зазначає Андрій Сергійович, їхня футбольна команда на це заслуговує, адже є першою в області. Оновлений центр. Планів у молодого очільника чимало, між стадіоном і школою алея пам'яті, яку теж має намір впорядкувати. І взагалі зробити центр у селі. На жаль, подітися молоді поки що ніде. У Рубежівці немає місця, де випити кави. Посидіти і поспілкуватися юнаки та дівчата ідуть на заправку. Там за магазинною ціною можна придбати чай, інші напої і посидіти за столиком. Однак більшою популярністю користується сумнозвісна забігайлівка, куди підтягується молодь за алкоголем. Клубу поки що немає. Його почали будувати минулого року, до виборів, проте будівництво так і завмерло в очікуванні фінансових вливань. Помазан не втрачає надії завершити в наступному році не тільки стадіон, а й будинок культури. Озеро. Особливою гордістю рубежівців стало відкриття місцевого озера, приурочене до Дня Незалежності. Роботи з перемінними успіхами тривали 6 років. У результаті водоймище очистили, зробили піщаний берег і зарибнили. Тепер там граційно плавають білі лебеді і дикі качки, хоча узбережжя ще чекає на своє культивування. Селищний голова обіцяє облаштувати все необхідне для нормального відпочинку, а також облагородити паркову зону і дитячі майданчики. Кілька гойдалок встановлено вже зараз. От тільки б сюди ще землички підвести, звернулася до Андрія Сергійовича місцева жителька Зіна, яка саме тоді щось прибирала біля тих гойдалок. А ми самі засадимо квітами, я вже приготувала півники і бузок. Сільський голова обіцяє завести землю, і задоволена волонтерка повертається до своєї роботи, а ми їдемо дивитися поліклініку.
Медицина. З отриманням медичних послуг на первинному рівні тут ніби все гаразд. Приміщення поліклініки в чудовому стані, нещодавно після капітального ремонту. На все приміщення всього кілька медиків-лікарів загальної практики сімейної медицини, педіатра немає, усіх приймають сімейні лікарі. І крапельницю поставлять, і допоможуть, чим зможуть. Однак у разі потреби пройти ґрунтовне обстеження і лікування рубежівцям необхідно їхати до Боярки або Тарасівки. Це 2 години їзди і купа грошей. Тому жителі з надією поглядають на Irpin, до якого 20 хвилин дороги і всі умови для отримання необхідних послуг. От тільки з транспортом проблеми, прямого сполучення з Ірпенем немає, пояснюють нам. Сільський голова заспокоює і пояснює, що в разі об'єднання це питання буде вирішено одним із перших, про що вже домовлено з міським головою Ірпеня. Куди гірша ситуація з місцевими кадрами. Затримати на селі медика майже нереально через відсутність житла і можливості на нього заробити, нарікає він. Маленькі зрушення. Однак, поки складаються всі необхідні умови для реалізації великих задумів, Андрій Сергійович втілює малі, наприклад, будівництво тротуарів, проведення ямкового ремонту доріг і фарбування бордюрів. Результати цієї роботи видно відразу при в'їзді в село, це додає ошатності і свіжості. Поступово роблять вуличне освітлення. Наш бюджет – 4 мільйони гривень, бюджет розвитку маємо за рахунок пайової участі, але поки що отримали тільки близько 700 тисяч. Рівняння на Irpin. Свого захоплення розвитком Ірпеня Андрій Помазан не приховує. Каже, що аналогів нашому місту в Україні немає. За 2 роки ми побачили, що Irpin не тільки місто з розвинутою інфраструктурою, куди нам зручніше за послугами їздити, а й те, що там є прогресивне керівництво, яке зробило з міста у Київській області чудовий європейський куточок. На Irpin уже має рівнятися не просто наш округ, а вся Україна. Я дійсно хочу, щоб об'єднання відбулося і якнайшвидше. Віримо, що економічно нам буде жити легше з Ірпенем, щось буде перепадати і нам, і в нас кілька парків з'явиться. Дмитрівка також хотіла, щоб ми об'єдналися з нею, але ми порахували, у неї 15 мільйонів гривень, весь бюджет. Там немає своєї поліції, лікарні та багато інших інфраструктурних об'єктів, які є в Ірпені. Щоб вони побудували це все у себе, їм ще треба 20 років. Тоді вони зможуть ділитися своїми благами. А нам треба сьогодні медична допомога і можливість отримувати адміністративні послуги. Трохи вражень. У Рубежівку варто поїхати хоча б для того, щоб подивитися на її відому церкву, побудовану на честь святого Архангела Михаїла. Церква дерев'яна, зведена у 1855 році, на місці згорілої у 1835 році від удару блискавки. Поруч пам'ятник Петру Могилі, але про його зв'язок із Михайлівкою Рубежівкою то все ж окрема тема. Приємно, що село, яке ми побачили, справило враження охайного і доглянутого, нехай навіть і дуже скромного своїми надбаннями. Нас усюди приймали тепло й гостинно, за що дякуємо. Упевнена, із дбайливим і прогресивним господарем воно житиме, розвиватиметься і обов'язково реалізує задумане.
Озвучену статтю опубліковано в газеті «Ірпінський вісник» номер 48 від 25 листопада 2016 року. Автор публікації Юлія Бережко-Камінська, озвучено Башинською Вікторією.